Коли ти їдеш адвокатувати звільнення політв'язнів, ти змушений говорити загалом про все. І про війну, і її причини, і чому українці не здаються, а продовжують воювати. От у мене в Туреччині був такий досвід, звичайні пересічні громадяни Туреччини, вони питають: чого, чого ви воюєте? Ну то ж насправді дві великі країни, Сполучені Штати і росіяни, між собою бодаються. Ви опинилися отам десь поміж їх копит,
Угу.
і ти маєш пояснити.
А нічого, що це на нашій території відбувається і вмирають
Так, і, і я кажу, ми розуміємо, що є глобальне протистояння, але пробачте, не американські солдати прийшли до нас воювати, вони навпаки допомагають, а росіяни прийшли до нас воювати.
Угу.
І що ви пропонуєте нам скласти лапки?
І вбивають наших хлопців і дівчат зараз саме росіяни.
Да. І от такі звичайні, нібито абсолютно зрозумілі для більшості українців речі, там треба пояснювати.